М, Дівчата, я вам покажу тепер, як я се займаю тим екофітнесом. Отако до бурячка. Присяд. О, є. Тепер ззаді випад. О, є. І так так до кінця ще рядочків з десять. А після нелегких вправ агросу вітамінків закусили. М, м. Мороженки. Це. М. М, І політички. Під кінець. М. Все безплатно.